Мене звати Юлія Литвинець, я генеральний директор Національного художнього музею України. І е, наразі музей потребує дійсно дуже багато допомоги. Е, ми маємо е, декілька дуже важливих проєктів. Один з них – це реставрація нашого музею. У дві тисячі шістнадцятому році ми розпочали всі реставраційні роботи, підготовки документів. І наразі, на теперішній момент, сорок сім відсотків споруди було відреставровано. Для того, щоб закінчити весь проєкт зовнішніх реставраційних робіт, нам необхідно шістдесят сім мільйонів гривень. Крім того, ви можете побачити, що зараз я знаходжусь в одному із приміщень музею. Це одне із найстаріших фондосховищ, і воно також потребує завершення е, реставраційних робіт. Для реставрації, ремонту і пристосування до сучасних потреб цього фондосховища нам необхідно двадцять п'ять тисяч євро. Така ж сама сума потрібна для реставрації фондосховища сучасного живопису. Будемо вдячні всім, хто долучиться до цієї справи і допоможе нам завершити такі важливі музейні процеси.